Чому всі бояться штучного інтелекту, але не бачать того, що справді загрожує людям зараз найбільше? І це популізм. Причому нова його хвиля загрози людству після того, як ми пережили Другу світову війну, сталася саме завдяки технологіям, а саме соціальним мережам. Після Другої світової людство жахнулося тому, що може статися від популізму, та приборкало його на певний час. Це сталося у, звісно, демократичних розвинутих країнах завдяки тому, що відбувається контроль за інформацією. Вона поступає до людей через засоби масової інформації, які користуються стандартами і не дають утворюватися пропаганді, фільтрують різну брехню і так далі. А популізм можливий завдяки прямому, неопосередкованому спілкуванню з аудиторією, яку можна розбестити емоціями та переконати у будь-якій брехні. І от соцмережі якраз прибрали цей бар'єр. А якщо ви думаєте, що популізм – це невелика проблема, то згадайте, до чого він призвів. Всі, хто робили Другу світову війну, Гітлер, Сталін, до того Ленін, усі ці збіговиська соціалістів та комуністів, всі вони були популістами. І зараз популісти такі самі, вони нічим не змінилися. Подивіться на Путіна, він такий самий популіст. Лукашенко такий самий популіст. І лідери фактично усіх авторитарних режимів до цього схильні. Причому зараз між ними не існує ніяких ідеологічних бар'єрів. Вони всі зараз разом об'єдналися проти демократії, проти свободи і хочуть нав'язати людству свій порядок світу. І це призведе до війн. Не тільки одної у нас, а можливо і взагалі до кінця людства. Тому не варто боятися штучного інтелекту, бо до його загроз людство може просто не дожити. А найгірше, що цивілізований світ поки що не має жодних ліків від цієї зарази. Нова хвиля популізму, вона вже не лікується заможним суспільством. Трамп це довів у США, Брексіт це довів у Великій Британії. Зараз всі, кожне суспільство може стати жертвою популізму, який прямує до авторитаризму. Згадайте, що робив Трамп, коли програв на виборах. На жаль, кожна людина зараз стикається віч-на-віч із популізмом. І боротися тут потрібно в першу чергу на індивідуальному рівні. Кожна людина повинна бути підготовлена до того, аби з ним зіткнутися, розгадати його і не дати себе ошукати. Тому будьте світоглядно грамотними та підписуйтесь на канал NEOPROSVITA. Чекаю вподобайки. Дякую.